Закарпатські біженці. Мільйон коментарів, таких от, що мама не має права жити в Берліні, тому що мама з Закарпаття. Пояснюю ще раз. Е, Право жити е, в Німеччині має будь-який українець, тому що війна у всій Україні. Це по-перше. По-друге, останні десять років, навіть більше, я, мама, моя сестра, сім'я вся наша жила в Києві. Тому, коли почалась війна, мама, сестра з дітьми виїхали в Берлін саме з Києва. А по-третє, чого вас має бати чуже е, життя? Живіть, як ви хочете. Мама е, з закарпатським акцентом завжди буде говорити, де б вона не жила. І буде жити біля своїх дітей, де б ми не жили, да? І це нормально. І е, цей от хейт «вертайтеся в Закарпаття» нічого не дає, тому що ми не зберемо валізи і не поїдемо назад. Успокойтеся, ми тут живемо, мама отримує соціальну допомогу, а ми маємо житло, трьохкімнатну квартиру недалеко від е, центру Берліну. До речі, квартиру я знімав. Якщо вам хочеться ще раз подивитися жовчю, отак, щоб аж на ніс потекло, можете подивитися відео, де я показую квартиру.